Вітаю вас, друзі, вітаю вівторок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну що, киянам знову рекомендують носити маски, поки це ще рекомендація. Таку заяву зробив генеральний директор Всесвітньої організації здоров'я після того, як у багатьох країнах світу протягом кількох тижнів останніх, там в Китаї що робиться, почала зростати кількість респіраторних захворювань, причинених ковідом. Ковід, можливо, навіть ковід в легкої формі, а далі йде все нагнітаюче. Знаєте, як ми казали, осложнення, да, раніше. У Києві це питання також актуальне, друзі. Друзі, я бачу, що в Києві з'явилося більше людей в масках. Вчора навіть одна знайома, ми переписувались, вона каже, вперше за 3 роки захворіла ковідом. І ковід не легкий, і там легені, да, там, ну, тяжко, тяжко переносить. Так що давайте дивитися, де скупчення, запалення легенів у неї, вибачте, де скупчення, де багато людей, давайте берегти себе. Мало того, що у нас війна, мало того, що у нас, давайте ще від цього будемо хоча б до себе відноситися по-доброму, ну, знаєте, любити себе так, як ми дійсно, ми нормальні, ми класні, ми українці, незважаючи на всіх отих, про яких піде далі мова, а далі мова піде про тих, хто здає Україну, про тих, хто продає, для кого Зеленський умер уже не тільки для Гордона і для них. Ми донатимо, ми допомагаємо, ми йдемо вперед, ми йдемо в майбутнє і ми хочемо перемогти цього клятого ворога. Я дякую за донати Федина Лариси. Хтось учора о 21:37 на Приват24 без прізвища, дякую. А Андрущук Ірині Монобанк, Шевцовій Тетяні, Новіковій Катерині, Тимчук Миколі, Покришень Надії, чи Покришень, вибачте, якщо неправильно, Перебийніс Яні, Мосьйонс Оксані, велика подяка. Хтось на Приват24 сьогодні о 4:12 ранку, без прізвища, дякую. Пужаківській Галині, Галина, величезна вам подяка. Ви робите величезну справу, дякую вам. Друзі, дякую тим, хто донатить на підтримку, там є надписи на підтримку каналу. Ну, завдяки вас ми існуємо, ми працюємо, ми щось робимо. Ми щось робимо, друзі. Дякую вам. Так ідемо ось далі. Ну що, Зеленський умер. Для голосу і такого Костенка, який є, да, там секретар комітету оборони і розвідки, звідкіля виганяють заступника Мар'яну Безуглу. Щоб ви розуміли, нічого в цьому світі не буває просто так. Ось Вирішили хтось сказати, що вона не Безугла, вона бездумна, давай її хейтити, не читаючи, що вона розказує, не розуміючи, взагалі не обдумуючи, а їм сказали, оцю жіночку треба політично і морально знищити. І вони це роблять. Так от, нічого не буває просто так. Ніколи. Ніколи. Як ото, знаєте, совпадіння, не думаю. Так от, хто такий Костенко? Начебто воїн. Це людина взагалі-то Грицака Кононенка. Грицак, пам'ятаєте, хто це? Це голова СБУ при Порошенка. Він сам СБУшник, він незаконно став народним депутатом, тому що тоді ще працював в СБУ. Хто такий Кононенко? Це той, що крав, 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 той, що у нас в Новосілці хотів забрати літієвим родовище. Той, що тут порушували все, що можна. Кононенко – це однополчанин Порошенко, с каким они вместе воевали, как сказал Порошенко. Так ось оце Костенко. Ну, ось Костенко. І Костенко сказав, що Зеленський умер как політик. Там же ж російська мова на перемішку українську, хоча він депутат. Так от, каже, Зеленський умер як політик, йому потрібно приймати не популярне рішення і так далі, і так далі. Які він мав рішення, чи одні, чи інші, чи для оборони, чи для здачі України, чи що. Ну, це відомо Костенко, на кого він працює, хто він є. Ну, ви знаєте, СБУ, працював в СБУ, а в СБУ, ви знаєте, що була половина російських чмобіків, і чмоніків, і чмуріків. Можливо, Костенко там, він зараз від «Голосу». І «Голос» кричить: «Зеленский умер, мы пришли, нас Славка Вакарчук привел, и мы здесь будем бить, рубить, мы Україну спасем». В чому спасуть? Кіра Рудик спасе, Железняк спасе. Оце «Голос», і оце Костенко. І він там разом з головою комітету підняли оцей шум. Безугла заважає працювати так, як вони хочуть. Вірніше, не працювати, а приймати все для Петра, приймати все під того, кого скаже Петро, і робити так, так і так. Приймати закон, який зараз заблокували всі комітети, закон Залужного про мобілізацію, прийняти цей закон, щоб потім звинуватити в ньому Зеленського. А вони ж вже пишуть, що Зеленський повинен мобілізувати, не Залужний. Закон робити Залужний з Шапталою, а мобілізувати Зеленський, а убрати Безуглу, щоб не воняла вона там їм всім, да? Вона ж для них воняє. А вони ж там всі пахнуть, вони ж там всі хочуть І каже, Зеленському треба прийняти рішення. Не їм прийняти рішення, не Залужному, не голові Верховної Ради, не голові уряду, не міністру оборони. Зеленському треба прийняти рішення. Ні. Спочатку їм потрібно. Добре, що хоч в інших комітетах блокують цей закон і хочуть прийняти закон, який буде відповідати Конституції. А вони намагалися, да, наклонити всіх, щоб прийняли закон проти Конституції. Ну, будемо дивитися, як. І ось що вони роблять далі. Це ж атака з усіх сторін, щоб ви, друзі, розуміли. Я хочу подякувати за те, що ви підписалися, якщо хочете далі дослухати цікаву ситуацію. За те, що ви вподобаєчку, дзвіночок, вподобаєчку обов'язково, це алгоритм. Розповсюдили. Дякую вам. Заходьте в розділ «Опис». Там є всі реквізити для того, щоб і каналу допомогти, стати спонсором в розділ «Спонсори». Приближається наша зустріч зі спонсорами. Дякую вам. Дякую. Заходьте, пишіть. Там є мій телеграм-канал. Заходьте за посиланням, підписуйтесь, і ви будете в іншому світі. Ви побачите, що то канал зовсім інший, ніж навіть на Ютубі. Тут класний і там чудовий. Так от, давайте так. Є такі портники, це що? Говорячий рот Порошенка. Є такий Карл Волох, це що? Говорячий рот Порошенка. І ось вони офіційно і раніше висловлюють офіційну, потім вирисовується позиція Європейської солідарності, це Петра Порошенка партія, там Іра Тривога, Федина, ну всі оці, да, Герасимов, це ж все, всі звідтіля. Вони ж топ-спікери цієї партії, да? І ось вони на передачі там у такій Світлані Орловській, да, на телеканалі Кривий, да, я називаю його не прямий, а Кривий. А хто така Орловська? Це ж людина ще починала з Захарченка. Пам'ятаєте, начальник МВД при Януковичі? Це людина Януковича Захарченка, яка була на відкритті каналу 112, потім працювала у Медведчука, була в відрядженні від Порошенка, потім Порошенко забрав її до себе на Кривий. І ось вони розказують, що треба Зеленський же завалив армію, Зеленський все зробив не так, наша армія виграти не може. Там Луценко каже, що у нас вже загинуло більше 500 тисяч українців, скоро буде мільйон. Вони нагнітають, нагнітають, щоб треба щось думати, ми перемогти Росію не зможемо. Послухай, оце ви можете послухати, де вони нас хають, де вони все. І треба перемир'я якесь, треба щось за зупинку, треба щось там. Зеленський довів до того, що нам не допомагають партнери, все допомагають, все буде. Так от, дивіться, ось який тут план.
Ось який там Костенко, Зеленський умер, там голос Зеленський умер, тут треба перемир'я, а далі ось дивіться, що вони хочуть. Це один до одного 14 рік. Приблизно такий. Робиться перемир'я, доводять, а це ж то, як також каже, що Зеленський повинен прийняти непопулярне рішення, бо він заодно умер. Да? Робиться перемир'я, потім перемир'я, вибори. На виборах вони все валять на Зеленського, все, що можна, а вони ж зараз так роблять, і багато хто ще це сприймає, чомусь починають думати. Блін, що ви взагалі думаєте? Про що ви взагалі думаєте? Невже так тяжко розібратися в цих ну, ідуть на вибори, виграють або частково виграють, входять у владу, там, в коаліції, там прем'єри чи президенти, щось, місцеву забирають заново, зараз же місцеву придушуємо, щоб вони обороняли свої громади. А вони хочуть дати, помирає громада, а хай живуть, хай тільки працюють на нас. Ну і от пішли, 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 посадити владу свою, да? І все. І все. І потім що? І потім що? Потім дати передих Росії і через деякий час провести вибори опять умовного Зеленського, а в цей час готувати своїх дітей, свою. Знову війна за 5 років там Росія підготується, і знову тягучка, і знову І вони завжди в шоколаді, вони у владі, вони крадуть, крадуть, крадуть і крадуть. Ми працюємо. Оце план, щоб ви розуміли. Оце їхнє бачення. Оце їхнє бачення. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.